Знову нас дивують GTM, і на цей раз вони завезли масочки зварювальника. І не одну, а цілих 5. На будь-який гаманець під будь-які задачі. В цьому відео розбираємось, яка кому. Дивимось по характеристикам. Найпростіша, найдешевша модель Power. Далі модель Advanced і характеристики бачите на екрані. Ціна, якість. Модель Vision, характеристики ось. Модель Dynamic, передостання, все бачите на екрані. І топова масочка під назвою Titanium. Дивіться, читайте. Абсолютно зрозуміла річ, чим дорожча масочка, тим більше в неї буде віконце. Усі маски, ті, що подорожчі, мають 4 датчика. Це вважається дуже круто. Ну а найдешевша масочка приблизно за 1000 гривень має лише 2 датчика. Оптичний клас у найдешевшої масочки 3 одиниці 2. Решта масок 4 одиниці, і це на сьогоднішній день максимальний оптичний клас. Ну і ще один параметр, на який треба звернути увагу при виборі маски хамелеона, це швидкість спрацювання. Дві маски Titanium і Dynamic мають 1 30-тисячну секунду, решта три масочки, які подешевше, мають 1 25 тисячну секунди. Для більшості зварювальників, які працюють щодня у масці, дуже важливий параметр – це вага. Ті три масочки важать пів кіло, ці дві маски 520 грам. Показую зблизька, як виглядає кріплення. Ясне діло, для найпростішої маски воно буде найпростіше. Далі у нас однакові кріплення. Раз, два. Ну і масочки подорожчі. Такі самі кріплення, як і тут, але мають м'якенькі вставочки тут і тут. І вони однакові. Тепер подивимось на органи керування. Масочка Titanium. Як бачите, всі органи керування у неї всередині. Є можливість виставляти затримку, чутливість, ясне діло, є кнопочка тест, щоб перевірити, чи працює, чи не працює батарейка. Тут у нас затемнення, ну і режими або Grind, або Weld. Маска працює від однієї батарейки, батарейка легесенько дістається і легесенько вставляється для заміни. Маска Dynamic, і тут у нас органи керування, як бачите, також усі знаходяться всередині. Якщо дивимось, то це однозначно точно така сама маска, як і Titanium, просто в неї більше віконце. Модель Vision, і тут у нас органи керування ззовні. Будь ласка, шліфуйте або варіть, чутливість налаштовується з цього боку. Затримка і ступінь затемнення. Маска також має кнопку тест, щоб перевірити батарейки, і працює вона не від однієї, а від двох батарейок. Замінювати їх також дуже зручно. Клац, виняли, замінили і все. Модель Advanced частково регулюється ззовні. Будь ласка, варіть, шліфуйте. Чутливість ось тут, з іншого боку затемнення, всередині У нас регулюється час затримки Short, Middle, Long. Працює також від двох батарейок, кнопки тест нема. Батарейки змінюються легко. Ну і найдешевша масочка також частина керування ззовні, частина всередині. Тут затемнення і чутливість всередині. Режим Grind, режим Weld і затримочка. І швидкої заміни батарейки я тут, на жаль, не бачу. Найдешевша маска заявляли 520 грам, а по факту маємо менше, ніж пів кіло. Наступна масочка Advanced так само заявляли 520 грам, а по факту маємо менше 495 грам. Модель Vision заявляють вже пів кіло, по факту пів кіло і маємо. Модель Dynamic знову пів кіло і по факту пів кіло наміряв. Найдорожчий Titanium 500 грам заявляють, а по факту маємо більше 550 грам. Дуже дивно, що GTM про це не заявив, але усі масочки True Color. Дивіться, як вони показують. Всі кольори видно, нічого не спотворено. Це найдорожча маска Titanium. Ну і оце найдешевша масочка Power. Як бачите, показує так само якісно, так само чітко. Всі кольори такі, як треба. Єдине, що віконце в неї меншого розміру. І так, друзі, доки масочки в мене, пишіть, будь ласка, запитання, буду намагатися на них відповісти. Для тих, хто хоче купляти GTM дешевше, сайт gtmukraine.com.ua, я з ними співпрацюю. За промокодом Ivan LIS буде вам знижечка і безкоштовна доставка. З вас лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.